Дальняя есть!
А ні, Макс проти нас.
Та як ви взагалі розбираєтесь, хто там за кого?
Так от і я ж дивлюся, так взагалі не зрозуміло.
Ну.
Хто, що, де, що.
Ну, Макс обработал.
Макс, а хто за кого? Ти розбираєшся? Ні? Я щось не можу зрозуміти.
Бля, старий, тебе постійно претензії, то форма не така, то хто за кого.
Чого ти кричиш?
Різниця, ну старий.
Чого ти кричиш? Я цікаво просто. Нормально взагалі? От людина скажи, нормально, бля? Я в нього питаю, хто за кого, він починає кричати. Чого ти кричиш?
Та до кожного гру щось не так, тому м'яч не такий, тому форма не така.
У мене? Я просто питаю, як розібратись, хто за кого? Ти що, впрів?
Ми перед грою всі познайомилися, знаємо, хто за кого грає.
Все просто,
Мгм.
Задаешь, взрослый человек задаешь глупый вопрос.
Ну да. Познайомили.
Саня, ты за кого?
А от Антон за кого мені цікаво?
За Динамо.
Ну всі за Динамо. Один я за збірну України.
А где Миша Воротник?
Взагалі нікого немає.
Ну, а гетры, я так понял, универсальные на всех, да?
А?
сорок четвёртого гетры на всех.
А я не знаю. Ні, я вдягав, нормальні були. Минулого тижня я бігав. Це на дачі, то я взяв те, що було під рукою. А ну.
Ну виходь,
Та вдвох проти воротаря.